До прем'єри першого сезону в шоу «Андор» залишилося зовсім мало, тож час поговорити про численних героїв, яких ми побачили в трейлерах. Імперці, повстанці, політики. Хто вони і чого прагнуть? Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я поділюся з вами всією відомою інформацією про деяких героїв прийдешнього шоу «Зоряні війни Андор». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Попереджаю, що можливі спойлери, хоча в своєму відео я використовувала тільки офіційні статті та інтерв'ю. А якщо ви до сих пір не в курсі, що це за звір такий серіал «Андор», то запрошую подивитися відео про нього, посилання в кутку екрану. Вже давно стало зрозуміло, що Кассіан Андор не буде головним героєм прийдешнього шоу в звичному розумінні цього слова, а серіал буде наповнений найрізноманітнішими персонажами – від амбітних імперців до відчайдушних повстанців та політиків, які ведуть подвійну гру. Тож хто вони? Нові і старі герої, яких ми побачили в трейлерах. Логічно буде розпочати з героя, ім'ям якого названо шоу – Кассіана Андора, якого грає Дієго Луна. Ті, хто дивився спін-офф «Бунтар 1», звичайно ж пам'ятають, яким неоднозначним був цей персонаж, готовий на вбивство інформатора заради втечі, але також і покласти своє життя заради порятунку галактики. Він сам казав, що став на шлях боротьби у 6 років, що вбивав, дурив та вчиняв страшні речі заради повстання. Зараз же нам обіцяють розкрити його минуле та показати, що спонукало його стати таким, яким ми його зустрічаємо в «Бунтарі». Поки відомо, що походить Кассіан з планети Фест, що була знищена імперією. Знищення рідного світу змусило Кассіана шукати прихистку на іншій планеті – Феріксі, де й буде розгортатися левова частина подій першого сезону. Саме на Феріксі Кассіан отримав своє прізвище Андор від своєї названої матері Марви Андор. Кассіан на початку історії – крадій, сповнений гніву на імперію, але без чіткої мети у житті. Він не обтяжений моральними принципами, талановито маніпулює людьми та здатний проникнути у будь-яку імперську і не тільки шпарину. Як саме він потрапить до лав повстання та стане одним з кращих шпигунів? Ось це ми і маємо побачити в серіалі. Про названу матір Кассіана Марву Андор, яку зіграла Фіона Шоу, відомо небагато. Очевидно одне – вона на боці добра, і в неї точно будуть проблеми з місцевими силовиками. Чималу роль в житті Кассіана має відігравати його давня і найближча подруга Бікс Кейлін. За словами Адрі Архони, яка втілила персонажа на екрані, Бікс дуже розумна та віддана. Вона є власницею майстерні, що торгує запчастинами до кораблів, є самостійною бізнес-вумен. Бікс піклується про Кассіана, іноді ціною власних інтересів і безпеки. Особливий загін складають імперці, що полюють за Андором.
На рідній планеті його намагається схопити представник сил безпеки Сиріл Карн, якого зіграв Кайл Солер. Я його пам'ятаю за історичним серіалом «Полдарк». За словами Солера, його персонаж одержимий полюванням на Кассіана, адже вважає його ключем до свого кар'єрного успіху. Його мета – потрапити до справжньої імперської армії, можливо, навіть до імперського бюро безпеки. Він одержимий порядком, а тому підтримує імперію як силу, здатну цей порядок забезпечити. Наступною мисливицею за Андором є Дедра Міро, яку зіграла Деніс Гоф. Вона є офіцеркою імперського бюро безпеки і, подібно до Сиріла, намагається дертися кар'єрними сходинками вверх. Дедра дуже амбітна та вірить в те, що саме вона має врятувати імперію від загрози, що несе Кассіан, і що не сприймається серйозно імперським командуванням. Судячи з трейлерів, політичні інтриги займатимуть в серіалі чималеньке місце. І головними героями тут виступатимуть сенаторка від планети Чандріла Мон Мотма та загадковий Лютен Раель. І якщо Мон Мотма нам відома непогано, ми зустрічаємо її і в шостому епізоді, і в «Бунтарі», і в «Повстанцях», при бажанні можна ще глянути вирізані сцени з епізоду «Помста ситів», то Лютен, якого зіграв Стеллан Скарсгорд, це цілком новий персонаж. І Лютен, і Мон Мотма ведуть таємну боротьбу проти імперії. Тільки методи у них різні. Мон Мотма, яку зіграла Женев'єв Орайлі, не втрачає надії, що імперію можна побороти зсередини, що своєю участю у політичному житті Корусанта вона зможе захистити народи галактики. Раель же, судячи зі всього, в якийсь момент зрозумів, настав час вдатися до радикальніших методів і починає організовувати те, що в майбутньому стане повстанням. Ми вже знаємо з трейлерів та уривків шоу, що Лютен навідається з пропозицією про співпрацю і до Со Геррери, і до Кассіана. І з цього приводу у нього виникне суперечка з Мон Мотмою, яка хвилюється за долю людей. Здається, що щось в минулому Раеля мало дати поштовх до цієї радикалізації, бо на певних кадрах він виглядає цілком задоволеним корусантським багатієм, а на інших – жорстким відчайдухою, який готовий покласти все заради знищення імперії. Ну і вишенькою на тортику у нас буде Со Геррера. Я вам все обіцяю створити відео, присвячене цьому одвічному повстанцю, тому обмежуся коротким описом. Со Геррера – це герой, що все життя присвятив боротьбі спочатку з сепаратистами, а потім з імперією. Він займав радикальну позицію та не цурався терористичних методів боротьби, тож керівники повстання в певний момент дистанціювалися від нього та його побратимів. Звичайно, це дуже короткий переказ біографії персонажу, який з'являється, здається, в усіх можливих медіа, включно з іграми та коміксами. Тому чекайте на повне відео про Со незабаром. Він заслужив на свою п'ятихвилинку слави. Заінтриговані кількістю героїв в серіалі? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!